Колеги, я хочу вам нагадати, як ми, певно, місяць тому назад перший раз приймали з вами звернення до уряду, до президента стосовно того, що ми, як ті, хто представляють громаду Рівненської області, хочемо і мріємо про своє майбутнє в Євросоюзі. Тоді одноголосно ми всі прийняли рішення. Далі, відповідно, ми з вами збиралися тоді, коли уряд на себе одноосібно взяв відповідальність за те, що угода про євроінтеграцію має бути відкладена. Ми так само збирались з вами і тоді звертались вже до президента стосовно того, що все-таки угода має бути підписана у Вільнюсі двадцять дев'ятого — тридцятого листопада. І що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо те, що маємо. Ми маємо те, що після непідписання угоди студенти, такі самі, як стоять там на вулиці, вийшли просто як громадяни України за конституційним правом, яке вони мають, вийшли на мирні акції протесту, і вони на це мають право. Після того їх звірячі, звірячі, наголошую, працівниками міліції було ізбито, викинуто. На це просто про це тяжко говорити, бо немає слів про це говорити, розумієте, це звіряче побиття. Зараз ми говоримо про те, що ми маємо з вами прийняти рішення спільне, так? Але я вибачаюся, хто буде нести відповідальність? Кожний має нести відповідальність за свої дії. З вами нас ніхто не почує. І то звернення, яке буде прийнято сьогодні, ви що думаєте, що щось це звернення нам дасть? Ми сьогодні маємо виконати з вами волю тих, хто стоїть от там на Майдані, там здебільшого молодь, їм жити в цій країні, не вам, не нам. Тому що от ті молоді по двадцять, по двадцять п'ять років, вони мають будувати країну нову, не таку, як зараз. Зараз це не країна, це, в цій країні немає демократії. Тому від імені фракції «Батьківщина», від фракції Всеукраїнська об'єднана Свобода, за інших депутатів я, на жаль, за інші фракції відповідати не можу. Ми повністю підтримуємо те звернення, ту заяву, яка була сьогодні оголошена тут, от представниками тих людей, які сьогодні стоять на Майдані. Все. Ми виконуємо волю наших виборців. Крапка. І звертаюсь до депутатів, ви маєте прийняти сьогодні рішення.
З ким ви і де ви? А те, що нам прийняти треба заяву, ви знаєте, певно, я з вами не погоджу, що ця заява на щось вплине, тому що, як я сказав вам, ми приймали одну заяву щодо підписання, угода не підписана. Другу заяву, що треба підписати угоду, і вона не підписана. Будемо приймати ще третю. І ви в це вірите? Та нікому ваші заяви сьогодні не потрібні. Так що дякую за увагу, і я закликаю всіх депутатів просто, певно, підтримати волю народу, який там стоїть, і волю того майбутнього, якому треба буде будувати цю країну по-новому. Дякую за увагу.
Спасибі. Слово просить депутат.